Привіт! Я Мар'яна, а це відео про спеціальність нуль двадцять дев'ять «Інформаційна бібліотечна та архівна справа». І, напевно, випливає думка, що, вибравши саме цю спеціальність, ти сидітимеш в бібліотеці або архіві і перебиратимеш документи чи книги. Ну, така собі перспектива, подумаєш ти, але це не зовсім так. Перевагами здобуття цієї спеціальності є те, що ти знатимеш, як оформляти документи, а повір, всі документи. Дізнаватимешся актуальну наукову інформацію з цікавих тобі тем зі своєї спеціальності, розумітимешся у складних канцеляристських термінах, а це теж важливо, будеш у ролі редактора, проходитимеш практику у цікавих місцях Львова, як і у музеях, так і бібліотеках, так і важливих державних структурах. Братимеш участь у житті власної кафедри та й поза нею теж. Та тепер питання. Ким я працюватиму, якщо закінчу цю спеціальність? А все просто. Будь-ким, де є робота з документами. А документи є у кожній установі, як приватній, так і державній. Чому Українська академія друкарства? А тому, що у нас веселе студентське життя, сучасні викладачі, які радо сприятимуть розвитку студента, є можливість навчатись по подвійному диплому, дуальній освіті, у нас панує студоцентризм. І коротко скажу, обирай спеціальність зважено, іди за покликом серця, а розбиратися зі спеціальностями довір нам, Українській академії друкарства.